Жили собі дід та баба, і такі вони були бідні, нічого не мали. От баба й напалася на діда. Зроби мені, діду, солом'яного бичка та осмоли його смолою. Здивувався дід, але зробив, як баба наказала. Уранці встала баба і погнала солом'яного бичка пастися. Сама сіла прясти під кущем та й задрімала. Коли це з темного лісу вискочив ведмідь з обдертим боком. Ти хто такий? Реве до бичка. Я бичок-третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений, каже спокійно бичок. Дай мені смоли обдертий бік залатати, просить ведмідь. Ухопив він бичка і ну смолу віддірати. Та й зав'яз зубами, ніяк не вирве. От баба прокидається, а солом'яного бичка ведмідь тягає. Покликала діда, дід прибіг, віддер ведмедя, узяв і кинув його в погріб. От на другий день баба знову погнала бичка пастися. Сама сіла прясти і невдовзі задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору, вибігає сірий вовк та й до бичка. Ти хто такий? Відповідай. Я бичок-третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Тоді дай і мені смоли засмолити бік, а то собаки весь обідрали. Хотів вовк смоли віддерти, та й зубами зав'яз, ніяк уже їх не вирве. Прокидається баба, дивиться, вовк бичка тягає. Вона побігла, дідові сказала, дід і вовка в погріб закинув. Погнала баба і на третій день бичка пастися. Сіла на траві та й заснула. Аж біжить лисичка. Ти хто такий? Запитує в бичка. Я бичок-третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли, голубчику, прикласти до боку, капосні хорти трохи шкуру не зняли. Бери, відповів бичок. Зав'язла й лисиця зубами в смолі, ніяк не вирветься. Баба дідові сказала, дід укинув у погріб і лисичку. А далі й зайчика так упіймали. Сів дід над лядою погреба та й давай гострити ножа і примовляти. От зараз зніму з вас шкури та пошию нам із бабою кожухи, шапки та рукавиці. Злякалися звірі, почали вмовляти діда відпустити їх, а за це вони йому добром віддячать.
Подумав дід та й відпустив їх. А на світанку чують старі, що хтось у двері стукає. Вийшли у двір, а там ведмідь вулик меду приніс, вовк повен двір овець та кіз пригнав, лисичка принесла всякої птиці, а зайчик бабі прикраси різні. Дід з бабою радіють. Усього в них тепер удосталь, а бичок доти стояв на сонці, поки й не розтанув.